І другу нашу інформаційну годину ми розпочнемо зі зведення від британської розвідки, яке пише, що російське керівництво все більше занепокоєне тим, що їхня система протиповітряної оборони не здатна перехоплювати безпілотники, які атакують об'єкти на території їхньої країни, тобто Росії. У відомстві нагадують, що третього травня кілька безпілотників атакували російську авіабазу Сеща в Брянській області, а це за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. І внаслідок цієї атаки міг бути пошкоджений один важкий транспортний літак А Н сто двадцять чотири від військово-транспортної авіації Росії. Так от, ця Сеща є центром базування військово-транспортної авіації на заході Росії і відіграла важливу роль у забезпеченні російського вторгнення в Україну, як пише британська розвідка. Тому, крім цього, Росія використовує саме цю авіабазу для запуску іранських безпілотників в напрямку Києва. І тому військ... військово-транспортна авіація є добре забезпеченим підрозділом В П С Росії, необхідним для транспортування через величезну територію країни. Російські лідери будуть стурбовані тим, що російська система П П О продовжує компрометувати себе, а це ставить під загрозу ключові стратегічні об'єкти, такі як бази військово-транспортної авіації. Але ми прекрасно знаємо, що не тільки бази військово-транспортної авіації страждають. Ми пам'ятаємо, як безпілотники, наприклад, стратегічну авіацію атакували. Ніхто не знає, що сталося, ніхто не знає, чиї це були безпілотники, але це у росіян не вперше, і їм до цього, як то кажуть, абсолютно не звикати. Тим паче, що з останніми повідомленнями далекобійної зброї, далекобійних безпілотників загалом в Україні тільки більшатиме. Це не означає, що вони використовуватимуться по території Росії. Це означає, що росіян з нервів буде палити все більше і більше і більше у недозволених і невідведених для цього місцях.
Ну, власне, якщо згадувати про територію Р Ф, я вам нагадаю, що вчора було збито чотири одиниці авіації, два Мі вісім, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять в Брянській області, на північ від України. Саме з того напрямку б'ють по наших містах окупанти. Є кілька варіантів, чому падала авіація російська над Брянськом. Малоймовірний варіант – це їхнє власне П П О, тому що є от е, система свій-чужий. На початку повномасштабного вторгнення саме ця система дуже в росіян барахлила, і вони нерідко збивали свою авіацію. Таке було і на, на сході, на Донецькому напрямку, коли ми влучали їхні об'єкти, вони активніше працювали, власне, своїм П П О, і було збивання. Півтора місяці тому вони збили Су двадцять чотири, якщо ви пам'ятаєте, в районі Авдіївки. Так от, є цей варіант, але він малоймовірний. Другий варіант, що це спрацювали наші сили землі. То, можливо, навіть є варіанти, кажуть, що, можливо, підтягнули якусь зброю, артилерію на кордон до Брянської області. А є ще варіант, попрошу вивести телефон, що застосували ракету ей ай ем сто двадцять Амраам, яка б'є на сто шістдесят кілометрів. Бачимо, це ракета класу повітря-повітря. І цілком ймовірно, що ми отримали ці ракети і могли ліквідувати повітряні цілі росіянців. Що ж, будемо очікувати на якусь офіційну, офіційну інформацію. Юрій Ігнат, речник П П О наших, каже, що ми до цього не причетні. Офіційна позиція ми вам озвучили, але будемо дивитися, і я більш чим переконаний, так, що ті пакети допомоги, які нам надають наші союзники, це ж не все, що вони оголошують, там і є. Це було як мінімум би нерозумно казати і розповідати ворогу про всі постачання Україні. І два слова ще про Інститут вивчення війни. Аналітики цього інституту кажуть наступне, що зараз Росія використовує наступну тактику, коли б'є ракетами, шахедами по території України. Вони намагаються хоч якось зупинити потужність контрнаступальну Збройних сил України, тому що били і в Павлоград, і на попередній дні били Тернопіль, Тернопільська область. Очевидно, вони хочуть поцілити в якусь логістику, якісь логістичні ланцюжки наші постачання. Але я вам нагадаю, що наше керівництво є дуже розумним, наше керівництво є продуманим, прораховують дуже багато варіантів і роботи. Відповідно, у нас немає такого, що десь скупчення техніки, чи палива, чи там живої сили в одному місці перебуває довший час. Тому що, зрозуміло, це стає вразливим об'єктом, і ми такого не робимо.